Звати Богдан, двадцять років. Прийшов воювати, бо хотів ще у вісімнадцять. Мене на контракт ще не хотіли брати, бо я сильно молодий. Оце з'явилася можливість, я вже пішов тільки у двадцять. Позитивного в цьому контракті — це іпотека під нуль, оскільки в моєї сім'ї, в мене самого свого майна немає. Треба хоч щось замати. Гроші то вже додатково, то так, мене більше іпотека тільки цікава. Злість, вона і до сих пір є. Це на початку війни я поїхав вже на звільнення Гостомеля вивозити двохсотих, трьохсотих і мирних вивозили. І з того часу і пішло. Я пішов сюди, щоб понищити ворога, можливо, війна закінчиться, та заробити майно для своєї сім'ї. Деякі ховаються і не розуміють, що таке війна. Як сорок плюс люди в Києві, я бачу таких багато, так і тридцять плюс люди, котрі не бачили війну, як я бачив в Гостомелі, і не знають, що це таке, і у них нема цієї жаги до знищення. Треба, щоб вони розуміли, що таке війна.
Добровільний контракт вісімнадцять двадцять чотири.